Множення раціональних чисел. Для того, щоб перемножити два від'ємних числа, треба перемножити їх модулі. Наприклад, мінус 4 помножити на мінус 5 дорівнює 4 на 5 – 20. Тобто, іншими словами, добуток двох від'ємних чисел є число додатне. Модуль добутку дорівнює добутку модулів. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба перемножити їх модулі і перед результатом поставити мінус. Тобто ми бачимо, що при множенні чисел з різними знаками результат у нас від'ємний. Мінус 4 помножити на 7. Це у нас число від'ємне, це у нас число додатне, їхній добуток буде від'ємним. 4 на 7 – 28. 9 помножити на мінус 3. Знову маємо числа з різними знаками. Результат буде від'ємний і множимо модулі 9 на 3 – 27. Якщо у нас є більше, ніж два множники, то в цьому випадку нам для визначення знаку результату досить перерахувати, скільки є від'ємних чисел. Якщо від'ємних множників не парна кількість, то результат буде від'ємний. Якщо від'ємних множників парна кількість, то результат буде додатний. Наприклад, мінус 15 помножити на мінус 3, помножити на 2, помножити на мінус 5 дорівнює. Перерахуємо, скільки від'ємних множників. 1, 2, це додатні, і 3. Отже, непарна кількість від'ємних множників, це означає, результат буде від'ємним. Множимо модулі 15 на 3 – 45, 2 на 5 – 10, 45 на 10 – 450. Результат мінус 450. Розглянемо рівняння. Х поділити на мінус 7 дорівнює мінус 13. Щоб знайти невідоме ділене, нам треба частку помножити на дільник. Тобто х дорівнює мінус 13 помножити на мінус 7. У нас тут записаний добуток двох від'ємних чисел. А добуток двох від'ємних чисел є число додатне. Тобто нам достатньо перемножити модулі цих чисел. 13 множити на 7 – це буде 91.